Сьогодні у нас на продажі справжня знахідка Mercedes-Benz G L B-Class дві тисячі двадцятого року. Чому саме цей G L B? Офіційне авто, придбане на столичному шосе дев'яносто у автомобільному домі «Україна». Сервісна книжка з усіма відмітками завжди зберігалася у підземному паркінгу. Потужна комплектація, шкіряний салон, адаптивний круїз-контроль, асистенти паркування та багато іншого. Які у вас переваги? Вибір С Т О для перевірки стану авто. Ви можете обрати будь-яке С Т О для незалежної перевірки. Автомобіль повністю готовий до експлуатації, вкладень не потребує. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш G L B точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.